Там була у нас чисточка на відкриття фінканалу. Я знаю, що так часто буває, що ти його відкриваєш на деякий час, там день-два, і все знову лягло, як було. Я хочу перевірити, чи відкритий фінканал у вас зараз. Скажіть, покажіть, чи залишились відкритими шляхи на гроші у того, хто дивиться. Скажіть, покажіть, чи відкриті шляхи на гроші. Знову ваш фінканал в підвішеному состоянии. Я вам дуже рекомендую звернутися на чистку воском. Так, на відливки воском. Це почистить. Дуже багато негативу. Знову та агресивна людина, з якою у вас магічні війни, він тримає вас в полі зору, дізнається, хтось зливає інформацію про вас, і ви в підвішеному состоянии. Дуже велика заздрість, дуже велика ненависть. Так, туз кубков по луні. Знову закрили ваш. Ви повинні бути з грошима, з великими грошима, втручаються в вашу долю, в яку сторону крутять перешкоди, закривають. Боротьба. Повішений, вісім мечів, ви жертва, захисти, ви вся в захистах або весь в захистах, обратки йдуть туди-назад. Роблять так, щоб вам ніхто не допоміг. Прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. Ви відчуваєте щось негарне, негаразд. Справляйте ситуацію, чистки робіть. Можна навіть свічечкою просто почиститись. Ну, людина працює по цій енергії цвинтаря, цвинтарна магія, порчі на смерть і чекає, що ви уйдете. Ну, така ненависть до такої степені, що прям прокльони такі на смерть. Фінканал у вас знову закритий.